У США посилюється антиросійська риторика. Україна і Росія готуються до нового раунду переговорів у Туреччині, а Азербайджан готує позов на Кремль через збитий цивільний літак. Це РБК-Україна і всі головні події світу ми обговоримо із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, доброго дня. Перше, що хотіла б у вас дізнатися, сенатор Ліндсі Грем заявив, що Трамп втомився від гри Путіна і порадив російському диктатору скоріше сідати за стіл переговорів. Інакше він знову заговорив про санкції. В першу чергу мова йде про вторинні санкції для Бразилії, Китаю і Індії, але це вже далеко не перші такі погрози. То чимось відрізняються нинішні погрози Трампа і його команди від усіх попередніх, і коли Білий дім нарешті перейде до якихось реальних антиросійських кроків?
Вітаю вас, друзі, слава Україні! По-перше, що хотів би відзначити в цій ситуації, це дійсно наполегливість і послідовність тепер публічна команди Трампа у тиску на Путіна. Пригадую, як ми дуже часто говорили про те, що Трамп тисне на Україну, тому що Україна не погоджується на переговори, припиняти війну. Ми, на превеликий жаль, створили підґрунтя для таких заяв з боку Дональда Трампа, оскільки ми довгий час не погоджувалися контактувати з російською стороною. Давайте згадаємо ще літо 24-го року, коли після саміту миру в Швейцарії заперечувалися будь-які контакти прямі з Росією. І це вважалося ледь чи не державною зрадою в Україні. Після того, як Дональд Трамп прийшов до влади вдруге і провів там перші контакти з Путіним, пригадайте, скільки ажіотажу було довкола цього. Пізніше ми бачили там уже телефонну розмову Макрона з Путіним, яка ні до чого не привела. Шольц намагався з ним там говорити на завершення своєї каденції, але так і не поговорив. Якщо я не зраджую мені пам'ять, то нібито не поговорив. Ну, це вже не настільки важливо. Мерц відмовляється говорити з Путіним, тому що немає сенсу. Тривалі розмови Трампа з Путіним, вони ні до чого не призвели. Трамп з певних міркувань там очікував, давав можливість Путіну подумати, можливо, він там справді щиро вірив у наміри Путіна колись зупинитися. Але саме оця непоквапливість Трампа, що стосується рішучіших кроків протидії російській агресії, вона дала можливість Путіну маніпулювати ним. Це, ну, я зараз ні до кого не відкриваю секрет, просто всі це все добре знають, перепрошую, якщо повторююся, але це якраз от чому зараз зайняли іншу позицію публічну у команді Трампа. Вони вичерпали всі свої аргументи, якими могли апелювати до України, до Європи, до всього світу, чому вони не тиснуть на Путіна. Все, вони вичерпали, їх немає вже більше. І ти рано чи пізно впираєшся в історію, коли ти маєш бути більш-менш притомним політиком, хоча, направду, у Трампа дуже багато ідей, які не мають зв'язку з реальністю.
Ну, цей самий великий прекрасний законопроект і так далі можна перелічувати. Стосується внутрішньої політики і зовнішньої. Але є в Трампа одна проблема. Трамп не про війну. От якщо брати до уваги історію із ударами по Тегерану, фактично він зупинився на півшляху. Бо на сьогодні говорять про те, що ядерні об'єкти Тегерану нібито зруйновано лише один.
І не можуть перевірити, які наслідки удару. Про це теж.
Я, ну, можливо, не можуть перевірити, але те, що я бачу, ну, от відверто кажучи, я не випадково про це говорю, то за моїми оцінками, то не вдалося Трампу досягнути успіху в Тегерані. І тим більше це вже стає більш очевидним, коли Міністерство закордонних справ Ірану говорить про те, що вони не будуть відмовлятися від програми збагачення урану. Риторичне запитання: для чого вам збагачений уран, якщо, як ви заявляєте, Іран, ви не збираєтесь виготовляти ядерну зброю? Для чого? Ну, будь-який фахівець в ядерній енергетиці пояснить, що урану там 60 плюс збагаченого урану не потрібно для того, щоб просто мати енергію із мирного атому. Тобто, фактично, Трамп тут не довів до кінця цю всю історію. Але він продемонстрував про те, що він може бути різким і стримувати якісь дії. Так само по відношенню і до Путіна. Не випадково Ліндсі Грем говорить про те, що запитайте в аятоли, і вони пояснять, що буде. Коли її питали, що ж буде через 50 днів. Хоча чекати 50 днів у Трампа немає, ну, сенсу. Що вони змінять? Єдине, що може змінити, це посилити переговорні позиції Україні, якщо буде зброя надходити своєчасно. Але Європа саботує зараз цей момент. Не всі готові купувати зброю для України у Сполучених Штатів Америки після того, як вони передадуть свою з запасів до України. Схема ж наступна. Не те, що там чекати від США, треба свою передати і далі вже чекати вже від Сполучених Штатів Америки заміщення своїх резервів. Все. І в такий спосіб прискорити переговорний процес. Тому я думаю, що з цим пов'язані 50 днів. Чи будуть справді введені такі мита проти Китаю, Бразилії та Індії? Дуже сумніваюся. Але щось та справді може бути, тому що, ну, тут я перепрошую, але в мене два варіанти є розвитку подій. Я не можу стверджувати, що однозначно не буде, і не буду стверджувати, що буде. Тому що Трамп опинився в доволі пікантній ситуації. Щойно я говорив не випадково так довго про те, що Трамп вимушений був зайняти іншу публічну риторику, і його команда про це говорить. Він же ж не каже, що вже Путін там класний гай, я з ним гарно поспілкувався, він там ледь чи не мій друг і класний хлопець. Ні, він цього не говорить. Він називає Путіна, ну, доволі непривабливо. Кремль намагається це не помічати. Це мені дає підстави говорити про те, що щось може бути. Але, враховуючи дуже складні переговори із Пекіном, виявляється, переговори тривають до цього часу з Нью-Делі. Тобто там не так все просто. Торгові відносини з Індією доволі серйозні. Окрема історія з Бразилією.
То говорити про те, що точно Трамп введе такі мита проти цих країн, також не доводиться. Тому що тут економіка, в першу чергу економіка Сполучених Штатів Америки. В Кремлі це розуміють. Відтак мають бути інші інструменти тиску. Іншими інструментами тиску є зброя. Якщо ми винесемо тили росіян, ну, то в них ситуація буде зовсім інша. І тому я б, ну, зараз справді поспостерігав би за тим, що буде відбуватися в найближчі 50 днів.
А як союзники Кремля, ті саме Бразилія, Індія, Китай, ставляться до таких погроз США? Вони їх сприймають серйозно, чи вони розуміють, що це гра на публіку, скоріше за все?
Ну, по-перше, вони не союзники Росії. Союзником Росії є лише зараз Північна Корея.
Торгівельні союзники.
Партнери, я їх називаю партнерами. Партнерами справді, тому що, але в такому разі партнери є і Європа, тому що вони купують у Росії багато товарів. Тут, знаєте, дивна вибірковість Білого дому, який каже, ну от країни, які допомагають Україні, ми не будемо їх карати митами. А ті, що не допомагають Україні, ми будемо карати митами. Але ж гуманітарну допомогу нам і Китай надавав, розумієте, колись свого часу. То який вимір допомоги? І Індія надавала, і Бразилія надавала гуманітарну допомогу. То тоді що, і проти них не застосовувати мита? Це, ну, дуже неправильний підхід. Ну, знову ж таки, команда Трампа сама визначає, як їй будувати тут зовнішню комунікацію. Якщо ж говорити конкретно щодо того, якими можуть бути наслідки для цих країн і як вони реагують, наслідки можуть бути серйозними. Індія вже волає через те, що введені європейські санкції по відношенню до компанії, яка займається нафтопереробкою в неї в країні, і майже половина цієї компанії у власності росіян, 49%. І санкції європейські справді, ну, шкодять Індії. Далі Індія може, як вона каже, взагалі відмовитися від російської нафти. Китаю буде це зробити також можливим, але складніше, Бразилії в тому числі. Тобто теоретично ці погрози можуть призвести до того, що ці країни менше купуватимуть нафти у Росії. Але 50 днів це для того, щоб закупилися, чи як, щоб залилися нею, ну більше, ніж можуть, вони не візьмуть. Більше, ніж можуть вони з'їсти, не з'їдять. Насправді так. Сьогодні є риторика, ну така на адресу Дональда Трампа, критична з боку, наприклад, того ж самого Лули де Сілви. Він говорить, що імператор світу і так далі, він критикує Трампа нещадно. І враховуючи те, що нібито Лула де Сілва свого часу долучався до мирних ініціатив на підтримку України, справді так, тому що після візиту до Пекіну він мав говорити з Путіним, саме про припинення вогню він залітав туди. Кремль його не прийняв, він навіть з аеропорту не виїжджав, полетів далі. Це все засвідчує про те, що, ну, десь все-таки очільник Бразилії може Враховуючи такий тиск на країну, відмовитися від підтримки Росії. Але відтягує цей час. Ну, я до цього переліку країн ще додав би Угорщину, Словаччину, частково Мальту, Грецію, які заробляють на цьому, це країни, на жаль, Європейського Союзу. Тобто є низка країн, яким, знаєте, війна, ну, вона в Україні до одного місця. Ви там собі воюєте, вмирайте, як собі хочете, ми цим часом будемо підторговувати. Перелічені мною ці країни, вони якраз такими і є. От просто показово є, і вони наживаються дуже серйозно зараз на російсько-українській війні. Але я виокремив без цього списку, з переліку саме Китай. Тому що все-таки чим далі, тим більше ми маємо усвідомлювати, що війна за території в Україні, яку проводить Росія, вона здійснює в інтересах Китаю в першу чергу, не лише в своїх, економічних. Китаю це дуже вигідно. Між Сполученими Штатами Америки і Китаєм складні відносини нині і тривають переговори щодо укладання торгівельної угоди, і вони складні саме через те, що Китай є монополістом фактично у всьому світі на постачання рідкісноземельних мінералів. Близько 90% потреб світу закриває саме Китай, і от у червні місяці вкратно збільшилось постачання цих елементів до США. Питання чому? Риторичне. Тим часом Сполучені Штати Америки не випадково проявляли такий шалений інтерес до цих ж мінералів в Україні. І підписана угода тому є свідченням. І саме за ці території зараз йде війна справжня. Хто буде контролювати поклади літію і так далі. Тому що це якраз території, які знаходяться близько до зони бойових дій. Саме тому Трампу треба припинити війну, саме тому Пекін не хоче припиняти війну. І Трамп тому може, я й кажу, використати, в нього є мотиви використати тиск на Китай. Чи готовий зараз економічно Трамп до тиску на Китай? Я не готовий вам відповісти, тому що це внутрішньополітичне безпекове питання і точно з грифом секретно в США. Ніхто цю інформацію оголошувати не буде. Якщо так, то, звісно, він введе ці мита. Тобто я й не виключаю. І партнери Росії правді зараз стурбовані тим, що такі заяви лунають. Але вони поки що не вірять так само, як і я. Вибачайте, що відношу до переліку цього зараз себе там, де та Росія, що Трамп їх застосує. Але я думаю, що багато хто і в Україні так само не зовсім вірить у щирість намірів Трампа.
Тим не менше, на фоні закликів американців до переговорів, турецькі ЗМІ сьогодні повідомили, що, скоріше за все, в середу або в четвер відбудеться ще одна зустріч між російськими та українськими делегаціями. За повідомленням тих самих ЗМІ, це мають бути технічні переговори, знову будуть говорити про обмін полоненими, про різні гуманітарні питання. Але чи можливо, що під тиском Сполучених Штатів ці переговори вийдуть на інший рівень, що росіяни справді пришлють якусь притомну делегацію, яка зможе реально домовлятися про мир? Чи це тільки мрія?
Поки що Пєсков заявив буквально щойно про те, що делегація буде в тому складі, якому й була. Тобто іншого очікувати не варто, але в Кремлі не підтверджують жодної дати.
Стамбул так, продати ні. Про формат переговорів, що там будуть говорити, також вони нічого не говорять. Тобто все дуже поверхнево. У мене великі сумніви, що цього тижня така зустріч відбудеться. Але добре, що Україна виступає з такою ініціативою, оскільки ми фактично зараз прибираємо будь-які козирі тиску на Україну з боку Білого дому. Ніхто нам цього не закине. Бо я не випадково згадую минулий рік, нам закидали таке по недипломатичних каналах. Ви не хочете припинення війни і так далі, тому подібне. Хоча ми справедливо виступаємо за повернення всіх своїх територій, це наші території. Інше питання, що є лише два шляхи повернення цих територій – дипломатичний та військовий. Військовим, наприклад, звільнити Донецьк чи Луганськ від російських окупантів – це майже нереально. Так само, як нереально росіянам захопити Запоріжжя чи Херсон. Багатотисячне місто, яке буде оборонятися дуже серйозно, і так само Суми. Всі це добре розуміють. Враховуючи те, що на сьогоднішній день ми стоїмо перед дилемою того, як рухатися далі, аби не отримати на горіхи від наших західних партнерів, в тому числі європейці, які виказували свого часу невдоволення того, що ми не хочемо на переговори, ми ініціювали дуже правильно цей процес. Фактично ми маємо битися зараз на... Ну, от війна, вона не типова, вона гібридна. На жаль, ми говоримо про економічні питання, коли там нам допомагають, Росії допомагають, та Європа та сама на 20 з лишнім мільярдів євро накупила на Росії минулого року, Європа в Росії накупила. І що ж це означає? Вона фактично фінансує сьогодні Росію для війни проти України. Європа, яка і нам допомагає. От гібридність в чому? Тому і переговори, які зараз ми підтримуємо із російськими окупантами, саме для того, щоб вибити ці козирі не лише в Трампа, а й в Європі. Сказати, ну, ми хочемо, да, давайте, допоможіть нам. Не виходить у нас їх всадити дипломатичним шляхом, давайте допоможіть нам всадити їх іншим шляхом, військовим. Дайте нам зброю, ракети, європейці, закупіть їх у США, щоб ми натиснули на Путіна, щоб стала ситуація, як була в 22-му році. Нагадую, в 22-му році росіяни втікали з Харківщини. Вони самі виїхали з Херсонщини, тому що ми винесли їм тили. Це саме треба робити і нині, але на території вже Росії і на окупованих територіях також. На жаль, у нас не вистачає далекобійної потужної зброї, яка нам вкрай потрібна. Тим паче, ну, знаєте, оця історія з розмови Зеленського з Трампом про те, що нібито Трамп запитує, чому ви не б'єте по Росії, ну, це ж не випадково. Цей вкид був не випадково. Тобто це такий натяк Кремлю, що дивіться, це буде. І будуть ракети долітати до Москви, до Санкт-Петербургу. Дрони долітають щоночі. Цієї ночі також були. Тому переговори в цій частині – це просто один із елементів. Я не очікую, якщо навіть вони гіпотетично відбудуться ці переговори, від них чогось такого проривного. Там, знову ж, турецькі ЗМІ, ну, як на мене теж, знаєте, твір на вільну тему сьогодні був у редакції, мабуть, турецьких ЗМІ. Давайте напишемо щось про переговори. Вони говорять про припинення вогню по інфраструктурі енергетичній. Це ж було. В Ер-Ріяді вже про це домовлялися, і що це дало? Нічого. Абсолютно. Це може дати лише в тому випадку, якщо буде змінений склад делегації, тому що склад делегації той самий, директиви той самий. Він дуже низький, як представницький, Відтак якогось прориву, гуманітарні питання погоджені були, вони виконуються, звісно, вони є, і швидше за все, якщо це відбудеться, це буде просто формальність, яка засвідчить про те, що і Україна готова до переговорів, і Росія ж теж хоче переговорів, дивіться, ми ж не проти. Кожен із сторін, кожна із сторін, і ми, і росіяни будемо це використовувати для публічної політичної боротьби із партнерами і опонентами нашими, для того, щоб доводити, що ми за припинення війни.
І ще одні переговори, про які теж дуже багато говорять в останній час, це зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. Наскільки можлива ця зустріч? Називається дві дати, чи це парад до дня закінчення Другої світової війни, чи, можливо, вже в листопаді на саміті Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. По-перше, на вашу думку, коли це скоріше може відбутися ця зустріч і що на ній будуть обговорювати?
Не вірю в зустріч у Пекіні, тому що це парад Сі Цзіньпіна, а не Трампа. У Трампа свій парад до дня народження і Збройних сил Сполучених Штатів Америки, який він започаткував. В принципі, ідея непогана, скажу так, тому що тут треба розуміти попередню історію, яка була започаткована Трампом у США і яку ми сприйняли дуже позитивно, це відзначення перемоги над нацистською Німеччиною 8 травня, коли цей день відзначають в усьому цивілізованому західному світі. Тут якраз ми вже добре, що з допомогою Трампа відходимо до історії з 8 травня, а не 9 травня. Тут же мова йде про перемогу нібито Китаю над Японією, розумієте? Тут інша історія. Тому я не думаю, що Трамп полетить на чийсь парад. Він не полюбляє чиїсь паради, він любить свої. Не випадково він влаштував той парад у Сполучених Штатах Америки на честь себе коханого. І тим паче, якщо, як мовиться з повідомлень Кремля, там буде присутній Путін, з яким зараз у Трампа не дуже гарні стосунки, то сенс туди їхати повністю втрачений. Про що він там може говорити? Я не випадково згадував Росію в контексті виконання забаганок і інтересів Сі Цзіньпіна на території України, бо фактично Росія сьогодні є такою собі проксі країною Китаю, яка виконує завдання в тому числі Китаю на території України і буде виконувати ще на території Балтії, країн Східної Європи, які є членами НАТО. Це питання часу. Про це в один голос говорить ця розвідка західних країн Європи. Тому зустріч у Пекіні, вона, як на мене, мало реальна, ближче до нуля. А от якщо говорити про саміт АТЕК, який буде в Південній Кореї, ну так, для Трампа це фактично країна, з якою вони давно, Сполучені Штати Америки, співпрацюють. І співпрацюють не просто так, а військовій царині.
І знову ж таки пишуть, що, можливо, там Трамп прилетить до Сі напередодні цього саміту. Я не виключаю, але до 30 жовтня, коли буде проходити цей саміт, має відбутися дуже багато подій. Одна із них – це щонайменше якісь зрушення в питанні російсько-української війни. Тому що, ну, вже навіть західна преса відверто пише, що на Путіна Трамп не впливає. Впливає лише одна країна – Китай. Тобто попередньо Китай має продемонструвати готовність до завершення цієї війни. Він має зателефонувати Путіну і сказати: зменшуй обстріли і так далі. Поки що Китай на це не погоджується. Він заперечує. Він каже, Росія не може програти. Тобто умови, які бачить Китай для себе за результатами досягнення якоїсь домовленості про припинення вогню, вони поки що його не влаштовують. Або на даному етапі не влаштовують, або ж він відтерміновує час. Тому в цьому контексті може бути якась попередня розмова, але ж не лише російсько-українська війна буде порядку денного саміту Сі і Трампа, в тому числі і Близький Схід, де ситуація залишається поки що доволі гострою, тому що в Білому домі вже виказують невдоволення Нетаньяху його політикою. В тому числі це стосується торгова угода, про яку ми з вами щойно згадували, низка питань. Але те, що це буде саміт на трьох, ну, я маю сумнів. Особливо, коли фактично Путін продемонстрував дуже непривабливе відношення до Трампа. Трамп справді образився. А Трамп, якщо ображається, то він ображається раз і на все життя. Навіть те, що в нас є потепління із Зеленським зараз у відносинах, це не означає, що Трамп забув йому історію 2019 року, коли просив про порушення кримінальної справи проти сина Байдена, на що Україна тоді не погодилась.
Взагалі-то про зустріч з Путіним Трамп говорив дуже багато ще під час своєї передвиборчої кампанії, але ж вона так і не відбулася. Чому так сталося? Це спочатку Путін не хотів, а потім і Трамп перехотів, чи якісь інші причини?
А про що зустріч? <laughs> Вибачайте, риторичне запитання. Якщо вони приїжджають, то вони мають щось вже фіналізувати. Які фінальні історії у відносинах Москви і Вашингтону? Окей, вони напрацювали низку економічних угод. Так, є. Кирило Дмитрієв про це неодноразово говорив, він просто аж, зверніть увагу, в нього ж дупа аж підгорає від того, що в нього, вибачайте, ну правда, там великі гроші. Ніяк. Трамп каже, я готовий, але є умова. Працюйте з Путіним, щоб була припинена гаряча фаза. Вона не припиняється. Тобто приїхати про що? Далі, по дипломатичній лінії. Вони майже домовилися про відновлення дипломатичних зв'язків. Я 100 разів читав ці повідомлення від Рябкова і іже з ними, давайте відновимо авіасполучення. Вони просто аж пищать літати до Вашингтону. Ну дуже ж незручно. На перекладних туди добиратися, незрозуміло чим. А пряме авіасполучення їм дуже важливе, і це ж свідчення того, що потепління є. Але Трамп, слава Богу, якраз для нас дуже добре, він в цій частині дуже послідовний, і цього не буде, допоки не буде припинено вогню. Йому байдуже, де пройде лінія фронту. За великим рахунком так. Ми демонструємо, що ми не віддамо території, які нині контролюємо. Зупиняйтеся там, де ви є.
Путін цього не хоче, Трамп вплинути на це не може, тому що він не може публічно змусити Україну віддати території. Тим паче юридично, та на юридично це ніхто не піде. То тоді що з Тайваню робити? Ну, для Трампа це теж виклик. Тим паче у Трампа чітко заявили, що вони Тайвань будуть захищати. Мені от сподобалася ця історія про коментарі тієї самої Австралії, інших країн, чи готові ви захищати будете Тайвань на боці США. Ні, поки що ні, ми там якось будемо допомагати, але ми ще не готові. Хоча там по-різному трактується заява, але саме свідчення того, що США в своїй зовнішній політиці залишається незмінними в частині зовнішніх пріоритетів і дотримання міжнародного права, то це є більш ніж очевидним. Тому на даному етапі я, чесно кажучи, не бачу зміни позицій, які б мені засвідчили про те, що ми можемо там рухатися до якоїсь там історії саміту Путіна і Трампа, де б щось там підписували, досягали якоїсь угоди. Можна говорити про що завгодно, про наміри. Я готовий, але ж Кремль сам каже, має бути виконана домашня робота. Втім, за їхніми оцінками, вона навіть ще не починалась виконувати. Вони її не хочуть виконувати і не будуть виконувати. По одній простій причині. Зв'язка між Китаєм та Росією дуже велика. Китай на цьому наполягає, Китай дуже обережно за цим слідкує. Для Трампа це самоціль була – відірвати. Цього немає, цього не буде. Але зберегти Росію, ну, знову ж таки, як на мене, це ця ідея, яка живе у Білому домі, в діпстейті вже десятки років, це дурня повна. Зберігати Росію в тому вигляді, в якому є. Ви не вирішите докорінну проблему. Як їх перебудувати ментально, для нас, для всіх це загадка. Ми говоримо, треба розчленити Росію і все стане на свої місця. Так, це буде непросто, але це один із найефективніших шляхів врегулювання ситуації на євразійському континенті. Інакше ви справді посилите Китай. Ну, це ж очевидно, зрозуміло. Ну, поки що залишається незмінною ця ситуація, але, перепрошую, що відійшов трішки від вашого запитання, хоча воно в контексті цього. Зустріч Трампа і Путіна на даному етапі, вона, ну, просто, ну, вона не те, що не має сенсу, я просто її не бачу.
І ще один, теж можна сказати, провал у міжнародних відносинах Росії – це відносини з Азербайджаном. Уже країна готується подавати позов проти Російської Федерації у зв'язку із катастрофою літака. Як сказав президент Алієв, от цитата, «Обставини інциденту є очевидними, як божий день, але протягом 7 місяців після трагедії Азербайджан так і не отримав жодної конкретної відповіді від російської сторони». Про що свідчить така прямолінійність Азербайджану і чи повністю Росія втрачає Кавказ і, в принципі, вплив на колишні пострадянські республіки?
Поки що не втрачає, але говорити про зменшення впливу на Південний Кавказ Росії можна. Втім, тут дуже складна історія. Ми, до речі, в рамках центру, це громадська аналітика «Вежа» і проєкту Національної ліги центристів, це детально обговорювали.
Тому що історія із Азербайджаном, Вірменією, Туреччиною і Росією, саме, скажімо так, туранського проекту і Росії, вона не вимірюється лише там збиттям літака чи репресіями фактично репресіями проти діаспори азербайджанців в Росії. Сьогодні, до речі, Пєсков знову про це згадував. Тут історія ще тягнеться з моменту розвалу Радянського Союзу, історії з Нагорним Карабахом і так далі, тому що очолював Нагорний Карабах фактично проксі свого часу Росії, тодішній президент, і підтримка саме цього анклаву Росією, вона в великій мірі загострювала відносини Азербайджану та Росії ще з початку 90-х років. Тобто тут історія не про це. Плюс треба враховувати, що Азербайджан має дуже величезні фінансові інтереси у Москві. Два найбільші ринки в Москві, вони контролюються саме вихідцями з цієї країни, етнічними азербайджанцями. І Алієв не може це не враховувати, так само, як і Росія не може це не враховувати. Тобто проблема набагато глибша. Тут для Путіна вималювалася трішки інша історія, яка суттєво змінилася після його рішення про початок широкомасштабного вторгнення. Справа в тому, що перед вторгненням Алієв і Путін підписали угоду за кілька днів до вторгнення Росії в Україну, в якій мова йшла про всеохоплюючу дружбу і так далі, тому подібне, тому що Алієв не вірив в те, що Україна втримається. Лише через кільканадцять днів після того, як було очевидно вже про те, що швидкого завершення цієї так званої операції не відбулося, Алієв змінив свою позицію до України, тобто він сидів і чекав, що буде, впаде Україна, не впаде. Хоча чекали багато цього. І якщо брати до уваги знову ж таки те, що історія відносин Азербайджану і Москви дуже давня, непроста, то збиття літака це стало просто приводом для того, щоб, ну, по-перше, війна широкомасштабна дала можливість Баку повернути під контроль Нагірний Карабах, це виключно через це вдалося зробити, і в тому числі не без допомоги, звісно, Туреччини. Ну і збиття літака цього, це інцидент для Алієва, вкотре дав можливість засвідчити свій статус, що він є більш самостійним, що він уже сильнішим і так далі. Але повертаючись все-таки знову ж таки до туранського проекту, до об'єднання тюркського світу, до чого дуже обережно рухається Ердоган, саме через небажання погіршувати свої відносини з Росією, це все-таки дається взнаки тому, що Росія менше впливає на політику Південного Кавказу. І от навіть історія з Іраном, зменшення впливу на Іран, небажання підтримати Іран у цій військовій операції Ізраїлю та США проти Ірану, Росії, воно зіграло не на руку. Втрачений проєкт «Північ-Південь», який мав забезпечити торговий і транспортний коридор із Росії до Ірану.
через Азербайджан. І фактично ці потоки зараз контролюють країни Центральної Азії, колишні, як ви кажете, країни СРСР, майже без Росії, майже, не зовсім без Росії, тому що зв'язки залишаються. Тому ми доходимо висновку, що очікувати серйозної ескалації поки що не варто. Але я особисто вважаю, що Алієв скористається цією ситуацією, яка нині склалася, для того, щоб посилити власний вплив в цьому регіоні, і в тому числі через небажання Ердогана загострювати ситуацію. Тому широкомасштабного якогось конфлікту військового між цими двома країнами, Азербайджаном і Росією, не передбачається. Посилення зв'язків зараз між Вірменією і Азербайджаном і Туреччиною, що вже стало очевидним, без посередництва Росії, звісно, це послаблення позиції Росії. А за розвитком подальших подій просто пропоную поспостерігати, тому що робити конкретно висновків поки що зарано, тим паче треба врахувати, що коридор до частини Азербайджану, яка з'єднана лише повітрям по кордону з Іраном, може забезпечувати охорону цього коридора. Ну, дуже несподівана країна, поки що не буду говорити яка, і це точно не країни Центральної Азії і навіть не Росія. Тому там справді все лише починається.
З нами на зв'язку був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». А ви ж не забувайте підписуватись на РБК-Україна, ставити лайки і залишати коментарі під відео.